До суду через підшипник Рівненський льонокомбінат судиться з митницею. Мовляв, ті неправомірно склали протокол про порушення митних правил.
На нашу думку, наразі серед працівників Рівненської митниці ще є працівники старого путінського режиму, які викручують руки підприємствам. І одним із серед таких працівників є Ірина Рудольфівна Остапенко. Я маю надію, що після прийняття законного рішення суду стосовно протиправних дій посадовця Рівненської митниці, відповідні структурні вищестоящі посадові особи, структурні підрозділи і посадові і правоохоронні органи приймуть відповідне рішення.
Дії працівниці Рівненської митниці, на думку юриста, суперечать митному законодавству та породжують суттєві негативні наслідки.
Ми, представники громадської організації «Громадянський рух Льонокомбінат», прийшли сьогодні вимагати справедливого рішення від нашого суду адміністративного. Ось ви бачите живий коридор, який ми створили для пані Ірини Остапенко, працівника митниці, яка вкотре заважає Рівненському льонокомбінату працювати. В такий час, маючи економічну кризу в країні, тих, кого не призивають на схід, можуть допомагати людям працюючи.
Живий коридор ганьби проклали працівники льонокомбінату для митної чиновниці перед дверима господарського суду. Однак посадовець на засідання не прийшла. Дмитро Леонтюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.